Дивимося «Кілер». Наскільки я зрозумів, це останній фільм, в якому знімається Брюс Вілліс. У нього там хвороба серйозна, він вже старенький, він вже не буде зніматися в фільмах. І я, наскільки зрозумів, це останній фільм, який ми побачимо в цьому році. В цьому році. Два, дата старту двадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять третього. Давайте подивимося.
Це не мої руки. Це не моє тіло.
Десь уже таку ідею я бачив, це не нове. Про майбутнє.
Це Адріан Делоріо, викривач.
О, про, до цього актор. Оце актор, я знаю, він в класному серіалі був на Сідабі «Люди майбутнього», якось так, якщо не помиляюсь. Е, і серіал там про руск... Американці зняли, а русські ще